У цьому короткому відео ви дізнаєтесь про базові налаштування та принцип роботи системи Дяка. Ви щойно увійшли до Дяки та отримали вже налаштовану та готову до роботи систему і вже можете отримувати свої перші фінансові пожертви. Це посилання на вашу сторінку подяк. Вас зможуть підтримувати саме через цю сторінку. Посилання на неї потрібно розмістити в описі вашого стріму, відео, на власному сайті чи будь-якому іншому публічному місці. Сторінку подяк можна налаштувати під свої потреби. Редагування сторінки розбите на декілька вкладок. Головні налаштування дозволяють змінити базові опції сторінки, такі як назва, шлях в посиланні чи сторінку, на котру система переспрямує користувача після вдалої подяки. Макет – зміни в дизайні вашої сторінки. Обмеження дозволяють задати мінімальну суму подяки, мінімальну кількість символів в імені та інші правила перевірки. S E O. Тут можна змінити назву вкладки сторінки подяк, а також інші налаштування, що сприяють пошуковій оптимізації вашої сторінки в інтернеті. Схожі налаштування мають ваші сповіщення. Якщо ви бажаєте отримувати сповіщення під час трансляції, копіюємо це посилання та вставляємо його в O B S, адже саме завдяки йому будуть з'являтися сповіщення під час вашої трансляції. Якщо ви маєте власний сайт, ви можете інтегрувати Дяку за допомогою нашого A P I. Якщо вам потрібна лише сторінка подяк без виведення сповіщень, ви можете скористатися сторінкою подяк зі шкалою збору. Для перевірки роботи системи можна надіслати тестове сповіщення. Для цього тиснемо на кнопку «Тест». Коли ви надішлете тестове сповіщення, воно відразу з'явиться у вікні для сповіщень. Так ви можете перевірити, як виглядатиме справжнє сповіщення, не витрачаючи при цьому жодних коштів. За необхідності можна створити кілька віджетів статистики. Наприклад, шкала збору чи перелік найбільших подяк, або будь-який інший віджет, котрий доступний в переліку.